Дорогі здобувачі освіти, на сьогоднішній день ми знаходимося з вами в моторвагонному депо. Резинокордова муфта з'єднує е, тяговий редуктор з тяговим двигуном. От е, в разі пошкодження е, замінити її на е, оглядовій канаві неможливо. Для цього вагон виставляється на позицію, де встановлені електричні домкрати е, вантажопідйомністю тридцять тонн. Після цього проводиться від'єднання всіх з'єднань пневматичних, а також електричних з'єднань, які присутні. Зараз я вам покажу, як це проводиться, які частини від'єднуються. В даному випадку ми проводиться від'єднання тормозної магістралі, від'єднання заземляючого пристрою, від'єднання шкворня, яким з'єднається рама візка з кузовом вагона, а також проводиться від'єднання кабелів тягового двигуна. Після цього при допомозі електричних домкратів вантажопідйомністю тридцять тонн проводиться піднімання кузова вагона і викатка е, візка тяг, е, з тяговими двигунами і е, колісними парами. В даному випадку проводяться роботи, які е, неможливо виконати під, е, на оглядовій канаві під е, рухомим складом. Тому вагон був викочений при допомозі е, маневрового локомотива і встановлений на домкрати, викочений вантажний візок і проведена, зараз ви дивитесь, як проводиться розбірка і заміна резинокордової муфти. Для чого призначення резинокордової муфти? Ось ви можете побачити на, наяву, що вона себе представляє, резинокордова муфта. Її призначення з'єднувати тяговий двигун з, е, з тяговим редуктором. То на ваших очах тяговий е, двигун – це тяговий редуктор.
Раніше на старих моделях поїздів замість резинокордової муфти була примінялася кулачкова муфта, але в сімдесятих роках відійшли від цього і замість кулачкової муфти стала примінятися резинова корда муфта. В чому її якби, переваги? Переваги її заключають в тому, що вони зменшують динамічні, динамічні удари, динамічні нагрузки, які виникають при проходженні локомотивом нерівностей ну, шляху, стикових з'єднань і, і ну, нерівності, які виникають при русі потяга. Резинокордова муфта закріплюється при допомозі двох дисків. Один диск закріплюється на малій шестерні, на валу малої шестерні тягового редуктора, другий диск закріплюється на валу тягового двигуна. Між, між ними вставляються два полудиски, які проводиться заміна резинокордової муфти. В даному випадку ми бачимо, що стара резинокордова муфта вже демонтована, при цьому був знятий тяговий двигун з візка моторного вагона і проводиться монтаж нової резинокордової муфти. Ось ви бачите на собі резинокордову муфту, в яку вставляються напівдиски, якими вона буде прижиматися, монтуватись до диска, який напресований на вал малої шестерні. Після того, як напівдиски будуть вставлені в резинову муфту, вони будуть розжаті там прокладками, змонтовані прижимними болтами до диска, буде вставлений знову при допомозі мостового крана буде вставлений тяговий двигун і зажатий восьми болтами до, до, до диска, який змонтований на тяговому двигуні. Візок буде підкочений під вагон, з'єднаний з швернем вагона, який передає тягові зусилля від візка на вагон. Підключені електричні кабелі з'єднання тягових двигунів з системою, з електричною системою вагона, під'єднані пневматичні рукава, і вагон буде запущений в роботу.